Суд визнав незаконною догану лікарю Луцької стоматполіклініки. Ну і додатково постановив стягнути моральну шкоду. 15 квітня 2024 року лікар-стоматолог-ортопед звернувся в суд з позовом до комунального підприємства «Луцька міська стоматологічна поліклініка» про визнання незаконним наказу і стягнення моральної шкоди. В чому суть? Директорка Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук оголосила цьому лікарю догану за порушення трудової дисципліни. А тепер увага, знаєте, чому оголосила догану? Тому що він прибув на роботу о 15 годині, в той час, як робочий час в нього починається о 14 годині 15 хвилин. Тобто запізнився на 45 хвилин. Здавалося б, ну та, треба наводити там порядки. Але, що важливо, адміністрація назвала це прогулом. Ну, але найцікавіше не це. Цей лікар оскаржив цю догану, тому що він на роботу запізнився з поважної причини, оскільки сам він потрапив в ДТП. Він показував фотографії, показував акти Європротоколу, таблиці, складені при ДТП і так далі. Написав пояснювальну записку. Але директриса Яковчук це все проігнорувала і винесла догану. Ну, в результаті там відбувся оце, як я вже кажу, суд. І що важливо, суд визначив, далі йде цитата, що вказаний підхід відповідача свідчить не про його бажання підвищити трудову дисципліну в колективі, а про бажання за будь-яку ціну покарати працівника, ігноруючи його пояснення з приводу поважності запізнення. Зрозуміло, що в результаті Луцький міськрайонний суд наказ про винесення догани лікарю визнав незаконним і присудив позивачеві 5 тисяч гривень моральної компенсації. Луцьку ж стоматполіклініку представляв в суді адвокат Вадим Матвіїв.